Томагавки і не тільки. Американські компанії заявили про готовність до відправки ракет в Україну. Домовленості Орбана і Трампа – то їхня справа. Україна заявила, що не дасть Росії продавати нафту в Європі. Президент країни особисто вписався за бійців. Лідер Кенії просить Зеленського звільнити з полону кенійських найманців. Найкривавіший місяць війни. В жовтні армія РФ побила всі рекорди по власним втратам. На одній з ділянок фронту вдалося досягти перемир'я. Невже припинення вогню не за горами? Кинджали, калібри та дрони. Чи витримала українська енергетика нічну атаку та виробництво «Гріпен» в Україні? В Міноборони розказали, коли ми почнемо збирати винищувачі на власних заводах. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Питання томагавків вирішено. Виробники готові передати Україні далекобійні ракети. Зараз всі чекають рішення Трампа. Про це розказав президент Володимир Зеленський. За його словами, наразі немає питань щодо наявності чи недостатньої кількості томагавків у США. Українська сторона продовжує контакти безпосередньо із виробниками цих ракет та отримала позитивну відповідь. Тож нині питання передачі ракет, на думку аналітиків, у Сполучених Штатах носить винятково політичний характер. При цьому, як зазначив Зеленський, перемовини тривають не тільки щодо томагавків, а й інших далекобійних засобів. Тож у разі схвалення Вашингтоном відправки ракет, ЗСУ, очевидно, отримають значно ширший список озброєння. А от що Сполучені Штати готові підтримати, то це конфіскацію російських активів та передачу їх Україні. Про те, що США підтримали наміри Євросоюзу використовувати заморожені активи РФ для припинення війни в Україні, пише Reuters. Вашингтон абсолютно підтримує ЄС і кроки, які він зараз робить, щоб мати можливість використовувати ці активи як інструмент, повідомило агентству обізнане джерело на умовах анонімності. Зазначу, що після повномасштабного вторгнення РФ в Україну у 2022 році США та їхні союзники заморозили близько 300 мільярдів доларів суверенних російських активів. При цьому в Європі зараз тривають обговорення щодо використання цих коштів через занепокоєння Бельгії, де зберігається більшість із них. Загалом у Європі заморожено близько 210 мільярдів євро російських активів. Через це РФ продовжує погрожувати деяким країнам наслідками у разі передачі грошей Києву. Нещодавно Німеччина висловила припущення, що порушення дронами повітряного простору Бельгії було сигналом від Москви не чіпати заморожені активи.
Орбан випросив у Трампа виняток із санкцій для поставок російської нафти і газу. Угорщина продовжить отримувати російську нафту трубопроводом «Дружба». Про це прем'єр країни заявив за результатами зустрічі із президентом США. Орбан на прес-конференції за підсумками зустрічі з президентом США Дональдом Трампом розповів, що у Вашингтоні також відбулися переговори на рівні міністрів. Там обговорювали всі питання, які важливі з точки зору Угорщини. Він додав, що країна отримала повне звільнення від санкцій для постачань газопроводом «Турецький потік» і нафтопроводом «Дружба». При цьому Україна має власну думку щодо цієї домовленості. Про те, що офіційний Київ все одно не дасть росіянам продавати нафту в Європі, на брифінгу заявив Володимир Зеленський. При цьому аналітики зазначають, що не можна виключати негласну домовленість США із Україною щодо продовження блокування транзиту, а обіцянки Трампа Орбану були просто для збереження добрих стосунків. Тим часом сусідня Молдова йде зовсім іншим шляхом. Офіційний Кишинів заявив, що виганяє компанію «Лукойл» із країни. Нафтовий гігант має припинити роботу із 21 листопада, повідомили у тамтешньому міністерстві економіки. Очільник відомства Дорін Жунгієту заявив, що Рада інвестицій, які мають значення для державної безпеки, відхилила пропозицію «Лукойлу» щодо продажу своїх активів та інфраструктури в аеропорту іншій компанії. Натомість запропонувала викупити склад «Лукойла» в аеропорту, щоб держава взяла під контроль інфраструктуру і ресурси компанії. Кінцевий термін для цієї пропозиції – 17 листопада. Якщо ж угоди не буде досягнуто, активи «Лукойлу» у Молдові можуть просто націоналізувати. Жунгієту додав, що влада активно працює над пошуком альтернативних постачальників. Зокрема, веде переговори із румунською компанією «Ромпетрол», щоб забезпечити Молдову бензином, дизельним паливом та газом. Офіційно визнали і просять звільнити. Президент Кенії Вільям Руто попросив Володимира Зеленського відпустити кенійців, які потрапили в полон ЗСУ. Про це Руто написав у своїй соцмережі X. Як стало відомо, президенти спілкувалися телефоном. Ми обидва занепокоєні щодо молодих кенійців, яких незаконно завербували для участі у війні в Україні, та домовилися підвищувати обізнаність про небезпеку таких вчинків, написав Руто. При цьому кенійський президент зазначив, що Зеленський погодився та сприятиме звільненню кенійців, які знаходяться в полоні ЗСУ.
Тим часом в самій Росії призов тепер буде відбуватися кожного місяця. Двічі на рік збирати нове м'ясо бункерному уже замало. Чи дійсно строковиків тепер відкрито відправлятимуть на фронт та які нові загрози таке рішення Кремля ставить перед Україною? Дивіться просто зараз.
Конвеєр гарматного м'яса. Путін підписав закон про цілорічний призов до армії РФ.
То мы чувствуем себя уверенно, устойчиво и, несмотря на определенные потери, они, конечно, будут связаны это со многими обстоятельствами.
Новий закон дозволяє військкоматам працювати без перерви, а ухилятися від служби стане ще важче.
Молодцы.
Победа будет за нами.
Однозначно.
Победа будет за нами.
Тільки такий оптимістичний настрій скоро цих героїв покине.
Никогда не идите на СВО. Вы попадете.
Сколько народу мы потеряли, это просто.
А втратити ще більше, адже Путін все робить для цього. Згідно з новим порядком, відбір до армії проходитиме протягом усього року з 1 січня по 31 грудня, а не лише під час весняного та осіннього призову.
А это все свидетельство того, что Российская Федерация, признает катастрофический характер потерь личного состава и, невыполнение тактического уровня задач так называемой специальной военной операции.
Згідно з новими правилами, повістки тепер можна розміщувати у державному електронному реєстрі, а термін явки до військкомату не повинен перевищувати 30 днів з моменту публікації повідомлення.
Уже проходит по территории Российской Федерации облава. В первую очередь они коснулись граждан <clears throat> среднеазиатских республик. Кроме этого, следует отметить, что данный указ приведет к увеличению количества россиян, которые покинут территорию страны-оккупанта. Я напомню, в результате так называемой первой волны частичной мобилизации территорию Российской Федерации покинуло, по оценкам самой российской стороны, более 1,5 миллиона граждан данной страны.
Паралельно Путін підписав ще один закон, який дає змогу залучати резервістів до охорони критично важливих об'єктів інфраструктури. Російські медіа зазначають, що йдеться про посилення контролю над військовими та енергетичними структурами.
По всей видимости, речь идет именно о скрытом характере мобилизации. То есть под видом привлечения резервистов, тех граждан Российской Федерации, которые состоят в так называемом боевом резерве и подписали соответствующие документы с Министерством обороны Российской Федерации. Их, по всей видимости, будут отправлять непосредственно на линии боевого соприкосновения. То есть А стратегические объекты будут защищать уже непосредственно на нуле.
Якщо простими словами, то нові правила Путіна фактично легалізують цілорічні облави та постійний тиск на призовників. І поки кремлівський диктатор із теплого кабінету приймає рішення і розповідає, як росіяни добровільно стоять у чергах, щоб піти воювати,
То у нас-то ребята идут добровольно, сами идут. А у нас по 50, по 60 тысяч в месяц сами приходят ребята.
на фронті російські військові проклинають той день, адже одні повелися на гроші, але лишилися без них, інших просто обдурили і кинули як гарматне м'ясо.
Мозги у меня на место быстро встали. Всю суть ситуации мне хватило буквально 3-4 месяца понять все, как оно есть на самом деле. Да пусть меня лучше крепанут, я в тюрьму сяду или еще что-то. Но туда я не пойду.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресор Росія втратила близько 1,5 мільйона солдатів.
С начала 2025 года контракт с вооруженными силами Российской Федерации подписало 336 тысяч граждан Российской Федерации. А теперь внимание, по оценкам британской разведки, потери российских оккупантов с января по ноябрь месяц составили 353 тысячи военнослужащих. То есть речь идет о том, что потери российской армии гораздо выше возможности пополнения личного состава. То есть решение вопросов пополнения личного состава за счет добровольцев, даже при материальном стимулировании, а в основном добровольцы — это жители депрессивных регионов Российской Федерации, не решает вопрос о пополнении личного состава.
Скільки б Кремль не відправив до України військових, тут на них чекає лише поразка та смерть. І це чудово розуміє російський правитель, але йому начхати.
Тимчасове перемир'я на лінії зіткнення. Локальне припинення вогню встановили поблизу Запорізької АЕС для проведення ремонтних робіт. Про це повідомили у МАГАТЕ. Як зазначили в агентстві, вранці 7 листопада розпочалося розмінування та інші підготовчі роботи поблизу пошкодженої ділянки лінії електропередачі Феросплавна 1 напругою 330 кВт, зв'язок якої із енергостанцією був перерваний 6 місяців тому. Очікується, що сьогодні фахівці розпочнуть ремонтні роботи, аби відновити підключення до станції протягом найближчих днів. У МАГАТЕ пообіцяли стежити за виконанням робіт та застерегли сторони від провокацій.
Та погодившись на перемир'я в одному місці, Росія одразу ж вдарила в іншому. Цієї ночі Україна знову пережила масований удар балістикою, крилатими ракетами та дронами. У Дніпрі внаслідок прямого влучання в дев'ятиповерхівку загинула щонайменше одна людина. І ще 10, включно із дітьми, отримали поранення. Вибух був такої сили, що посеред будинку залишилася величезна діра, а принаймні 4 квартири повністю зруйновано. На місці також виникла пожежа, яку оперативно вдалося загасити. Наразі рятувальники продовжують розбирати завали. В столиці також спостерігаються руйнування. Від падіння уламків дронів в Печерському районі згоріли 4 легковики, що були припарковані у дворі. У будинках частково повилітали вікна. Також вночі були повідомлення про запуски кількох гіперзвукових ракет «Кинжал», які, за даними моніторингових каналів, летіли у напрямку Трипільської ТЕС на Київщині. Після цього у столиці почалися екстрені відключення світла. Найбільш кривавий місяць за весь час війни. В жовтні Росія втратила найбільше солдатів із початку вторгнення в Україну. Такі дані озвучив Володимир Зеленський. При цьому він зазначив, що така велика кількість російських втрат підтверджена і відеоматеріалами. Він також уточнив, що загальні втрати росіян за жовтень можуть становити 27-28 тисяч. 2-3 тисячі ще не були підтверджені. За його словами, такого результату вдалося досягти завдяки збільшенню використання безпілотників на фронті. І більше новини з фронту дивіться у нашому матеріалі просто зараз. Український прапор знову в центрі Покровська. ЗСУ зрізали російський виступ на північ від міста, а бої точаться уже на дні Каховського водосховища. Останні новини. Чим живе фронт сьогодні? Дивіться просто зараз. Покровськ сьогодні головна точка російсько-української війни. Основне завдання ворога – максимально закріпитися у місті, розповідають у ЗСУ. Для цього все частіше противник використовує цивільний одяг. Так йому, зокрема, вдалося закріпити російський триколор на міськраді Покровська. Сили оборони через кілька годин повернули на місце український прапор, попутно знищивши спостережний пункт у самій будівлі та зачистивши противника. Паралельно бої не припиняються і в інших кварталах міста.
Спецподразделениями сил обороны Украины уничтожено более 100 российских оккупантов. Это только безвозвратные потери, без учета так называемых санитарных потерь. На данный момент основные действия спецподразделений Главного управления разведки Министерства обороны Украины и сил специальных операций направлены на деблокирование логистики сил обороны Украины и расширение зоны присутствия с целью недопущения возможного оперативного окружения наших подразделений.
При цьому в атаках на Покровськ росіяни спробували використати фактор погоди, повідомляють бійці на місцях, і вже зафіксовано перші спроби проїзду містом на техніці.
Нацгвардейские дроноводы из подразделения «Гострые картузы» тем временем фиксируют неприятную тенденцию. Россияне, по крайней мере, пытаются заезжать в Покровск на автомобильной технике. К сожалению, плохая погода сейчас играет на руку оккупанту, пишет «Гострые картузы». Если раньше мы видели просачивание российских войск в Покровск исключительно пешком, максимум иногда были попытки прорваться на мотоцикле, то сегодня из-за тумана мы уже заметили первый военный пикап россиян в городе. Они не спеша раскидали баррикады и поехали <clears throat> по улицам Покровска.
Проте потім були знищені, додають аналітики. При цьому основні зіткнення йдуть уже на дальніх околицях Покровська. В самому місті залишаються позиції як ЗСУ, так і РФ. Обидві сторони особливо намагаються не привертати уваги, щоб не викликати на себе шквал безпілотників.
Основные бои между украинскими и российскими отрядами идут именно на северной окраине. Те силы ВСУ, что остались в глубине города, пока не привлекают внимания. Вероятно, ждут подхода своих для усиления контратак. Получается, что российская инфильтрация постепенно лишила Украину контроля над большей частью Покровска, создала серую зону. Но и взять ее под контроль российские солдаты не могут, не хватает сил, да и угроза дронов слишком велика.
Однак цей ситуативний успіх окупантів насамперед пов'язаний із колосальними втратами. Як розповідають наші оператори дронів, на штурм у середньому відправляють групи із трьох осіб із чітким розрахунком на те, що двох гарантовано уб'ють, а вціліти, якщо й зможе, то лише один.
У россиян местами под Покровском и в Покровске потери доходят до соотношения 1 к 18 в пользу украинцев. Ну, то есть на одного раненого или погибшего украинского бойца приходится до 18 погибших и раненых российских военных.
Знайомі з цією статистикою і в російських підрозділах, тому кожен підвіз поповнення окупантів виглядає приблизно ось так.
Людей против воли.
Наручники заковывают, баллончиком перцовым пшикают. Это разве нормально? За трупом Кавказ выкидывают. Я не хочу, не хочу, один раз.
Тим часом успіхи сил оборони аналітики відзначають на північ від Покровська. Там РФ не припиняють спроби зайти в тил нашому угрупуванню, проте щоразу зазнають невдачі.
Это тактические успехи сил обороны Украины в районе Шахова и Родинская. Данные два населенные пункта являются ключевыми в моменте обеспечения логистики сил обороны Украины. И нашим защитникам удалось значительно улучшить позиции на данных направлениях. Кроме того, есть значительное продвижение в районе Шахова. Это позволяет фактически срезать так называемое вклинение российских войск в оборону сил обороны Украины.
Не вдається здійснити задумане у путінських військ і у Куп'янську. Місто, яке, за словами Герасимова, уже як 2 тижні оточене, дає таку відсіч, що росіяни за цей час не просунулися там ні на метр.
Естественно, об окружении Купянска, так же как и Покровска, речи не идет, потому что замысел россиян был такой: охватить с севера, прорваться через реку с юга, отрезать большую группировку украинских войск, ее ликвидировать, ну, создать брешь в нашей обороне. Этого они хотели, но этого у них не получилось, поэтому продолжаются штурма, вот, просачивание вот этим способом с севера в город. Но силы обороны Украины действуют активно как в самом Купянске, так и к северу от него.
Тим часом несподіваний напрямок боїв розгортається на запорізькому напрямку, прямо на дні Каховського водосховища.
Да, оно уже достаточно высохло, чтобы там могли проходить солдаты. И в итоге украинские спецназовцы прошли до островов Большие Кучугуры, где уже находилась российская позиция. Украинцы одержали победу, острова, а теперь лишь часть большой земли, заняли, подняли свой флаг. Кстати, раньше Большие Кучугуры выглядели вот так. Долгое время после прорыва дамбы дно Каховского водохранилища оставалось топким и мягким, но постепенно высохло и поросло травой и кустарником. Как мы видим, пехота уже может там перемещаться. Легкая техника, скорее всего, тоже.
Ну і насамкінець нові деталі стали з'являтися щодо нещодавнього удару ЗСУ по Донецьку. Як відомо, напередодні там був уражений склад безпілотників типу «Шахед». Тепер стало відомо, скільки їх там було.
Предполагаемое количество БПЛА типа «Шахед», включая Герберу, которые находились на складах в Донецком аэропорту, около 1150-1200. Были ли уничтожены все, неизвестно. По оценке аналитиков, это где-то месячный запас шахедов для использования по передку, то есть для поражения тактических целей на линии фронта, для чего шахеды переоборудуют фактически в гигантские FPV-дроны.
Нагадаю, більшість експертів сходяться на тому, що удару завдали українські ракети «Фламінго», які фактично тричі за 4 дні успішно пробили російську ППО.
Були шведські, стануть українські. Наші конструктори збираються локалізувати виробництво винищувачів «Гріпен» всередині країни, заявив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, напередодні був підписаний відповідний меморандум між однією із українських компаній і компанією Saab про майбутню локалізацію «Гріпен» в Україні. За планами, повний цикл виробництва буде реалізовано до 2033 року. Шмигаль також додав, що Україна та Міністерство оборони Швеції детально відпрацювали домовленість, зокрема щодо постачання 150 винищувачів «Гріпен» класу «Еко». А поки Україна поповнює свій авіапарк, Сполучені Штати, схоже, вирішили піти нашим шляхом і заробити акцент на безпілотниках. Мільйон БПЛА США планують закупити найближчим часом, пише видання Reuters. За даними журналістів, Вашингтон планує придбати 1 мільйон дронів у рамках масштабного розширення закупівель протягом наступних 2-3 років, а потім купувати від 500 тисяч до 1 мільйону дронів щорічно. Про це заявив глава Міністерства армії США Деніел Дріскол. Чиновник зазначив, що на сьогодні цей показник в американській армії складає не більше 50 тисяч дронів на рік, що надзвичайно мало, враховуючи, що Китай здатний виробляти понад 8 мільйонів безпілотників щорічно. А от чого у Сполучених Штатах вдосталь, то це військових баз. Так, зокрема, в Сирію Вашингтон вирішив повернути контингент США і готує тисячі солдат до відправки. Що це, підготовка до нової війни чи спроби втримати світ від нової агресії? Про це далі у сюжеті.
Трамп посилює тиск на Путіна.
Но это случается. Ничего здесь с этим не поделаешь.
США все більше витісняють Росію з Близького Сходу, через що кремлівський диктатор втрачає свої позиції в Сирії.
<clears throat> Пугаться нельзя. Кто начинает пугаться, тот сразу все проиграет. Но понимать, что может происходить, обязательно нужно.
США готуються розмістити військовий контингент на авіабазі в Дамаску. Сирійські джерела зазначають, що йдеться не лише про військову присутність, а й про створення центру для розвідки, дозаправки, логістики та гуманітарних місій. При цьому офіційно Сирія збереже суверенітет над об'єктом.
Трампу просто важно продемонстрировать успех своей политики в контексте установления стабильности в мусульманском мире.
И в целом, я думаю, что это часть соответствующей политики, которая в целом связана с Ближним Востоком. То есть в целом Трамп настроен на то, чтобы на Ближнем Востоке установилась стабильность, которая бы не мешала добывать нефть.
Нова база буде розташована біля південних кордонів Сирії, поблизу районів, які за планом стануть демілітаризованою зоною в рамках пакту, що готується між Дамаском і Тель-Авівом. Посередником виступає адміністрація президента США Дональда Трампа, який особисто займається переговорами.
Соединенные Штаты рассчитывают, что в Сирии будет некий новый режим, который, по крайней мере, будет вполне лоялен к Израилю. Это стабилизирует ситуацию в регионе, вот, и снизит напряжение. То есть тут самое главное — снизить напряжение, добиться того, чтобы не было никаких новых эскалаций, и чтобы Соединенные Штаты таким образом, ну, чтобы не было необходимости в постоянном военном присутствии Соединенных Штатов, масштабном военном присутствии Соединенных Штатов на Ближнем Востоке.
За даними виданнями Reuters, американські транспортні літаки С-130 вже здійснювали тестові посадки на базу. Місцеві співробітники підтвердили, що останніми тижнями туди прибувають американські фахівці. Вже в понеділок, 10 листопада, Трамп проведе зустріч із новим сирійським лідером Ахмедом Аш-Шараою в Білому домі. Це стане першим візитом глави сирійської держави до США.
Для Шара это очередной шаг на пути признания его легитимности, хотя он как бы не является избранным президентом, но тем не менее никто особо на это внимание не обращает. То есть, ну да, его признает президент Соединенных Штатов. Для него, очевидно, это серьезная личная победа, которая позволит укрепить его власть. С другой стороны, для Трампа это как бы демонстрация того, что его ближневосточная политика успешная. Так что, я думаю, здесь скорее что-то взаимовыгодное.
Нагадаємо, що 15 жовтня президент Сирії Ахмед Аш-Шараа приїхав до Москви для зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним. Переговори відбувалися в Кремлі.
Мы поддерживаем дипломатические связи.
Ну, як сказати, зв'язки. Ще кілька років тому Росія погрожувала вбити Аш-Шараа. Швидко Путін змінює риторику. Більше того, Кремль підтримував режим Асада і воював проти тих, хто хотів повалити диктатора. Асад втік до Росії і досі там ховається. Росія, яка десятиліттями утримувала вплив у Сирії, тепер опинилася за межами ключових процесів після загибелі режиму Асада. Після повалу режиму Асада Кремль втратив військові бази і політичну вагу в регіоні, а місце, що звільнилося, зайняли США.
Очевидно, что сирийская власть новая торгуется. Кто выгоднее предложит. И пока что смахивает на то, что предложение от Соединенных Штатов выглядит для новой сирийской власти более выгодным. И если соответствующим образом все будет идти в В подобном ключе, то не исключено, что на самом деле, хотя формально там каких-либо разрывов не будет с Москвой, но Москва явно потеряет свои позиции. Ну, все-таки я думаю, что в любом случае нельзя говорить, что сейчас позиции Москвы в Сирии сопоставимы с позициями Москвы во времена Асада.
Росія втрачає свій вплив на світовій арені, що свідчить про провал зовнішньої політики Володимира Путіна. І це лише початок.
На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.